Привіт, подивився нещодавно перший сезон амазонівських перстнів влади, і це майже те, що я очікував побачити. Абсолютно стерильний і дуже дорогий комерційний продукт, який, маю визнати, має свої плюси та мінуси. А в чому вони полягають? Давайте розбиратися. Сетінг. Події розгортаються в фентезійному сетінгу, описаному Джоном Толкіном у книзі «Сільмаріліон», за екранізацію якої Амазон відвалив двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Це класичне фентезі з чітким поділом добра та зла, без будь-яких сірих кольорів. Відносно фільмів Джексона серіал є приквелом. В ньому ми бачимо другу епоху, а події Володаря Перстнів – це вже третя. Сценарій та сюжет. Історія розгортається навколо створення Сауроном єдиного перстня, щоб правити всіма. Причому історія дерев Валінора, Сільмарілів, Моргота з його повстанням просто лишається за кадром, ймовірно тому, що перстень має більший комерційний потенціал. Головна героїня серіалу – ельфійська воїтелька Галадріель, яка відверто схиблена на пошуках Саурона. Ймовірно, творці хотіли показати нам сильного жіночого персонажа, але показали пасивно-агресивну дівчину, яка з усіма свариться, непогано махає мечем та показує на карті, з яких чотирьох напрямків на ельфів готується напад. І я щойно не жартував. Але в серіалі на нас чекає кілька сюжетних ліній. Одна з них про Елронда та Дуріна, сина Дуріна. І насправді гноми – це найкраще, що є в цьому серіалі. Навіть безборода жінка-гном не псує атмосферу. Ще одна лінія – це кочові хобіти-мохноноги, які кудись ідуть і знаходять дивного велетня. Але це не ті хобіти, які першими побігли в атаку на армію темряви. Ці без жодних проблем кидають своїх, варто тим лише відстати від групи. Мабуть, писали їх за образом і подобою росіян. І ще одна арка розповідає нам чергову історію Ромео та Джульєти. Персонажів, звичайно, звуть по-іншому, але суть у них та сама. Тільки от Ромео – це смаглявий ельф, який тут єдиний в своєму роді серед ельфів, а Джульєта – це іранська домогосподарка, яка на фоні Галадріель і справді може видатися хорошим жіночим персонажем. Але це й близько не рівень Еовін з трилогії Джексона, яка й мудрість довела, і силу, і відвагу, а з її оточенням виділитися було значно складніше. Ще нам показали Ісілдура з друзями, які відіграють місцевих Мері та Піпіна, але вони йдуть як доповнення до сюжетної лінії Галадріель. Певно, захотіли творці зробити як в «Грі престолів», де паралельно розвивається багато сюжетних ліній, але хисту їх поєднати геть не вистачило, тому перша половина серіалу виглядає зовсім нецілісною і абсолютно нездатна заінтригувати. З діалогами тут теж біда, всі говорять виключно пафосними фразами, ніби за черговою мискою супу кожен раз вирішують долю світу.
Лють жевріє у мені. Саме вона привела мене на цей острів.
І все суперсерйозно, за вісім серій всього три жарти, а дотепний з них тільки один.
Чарівно.
А от у Джексона регулярно жартували, навіть перед битвою.
Що там діється? Тобі описати, друже, чи посадити тебе на плечі?
Ну і куди ж без відвертих ляпів? То Галя каже, що в бою проти орків потрібна спритність, а через хвилину одягає повну латну броню, яку, до речі, ймовірно, спеціально для неї за ніч викували, бо зовсім не ясно, звідки в людському королівстві взялася ельфійська броня. Та й притягнутою за вуха виглядає сцена, де темношкірого ельфа щемлять за гострі вуха.
Попустися, гостровухий.
Щось вона виглядає геть нереалістично. Про моменти, коли хтось випадково проходив поряд, з'являвся в останній момент та робив такі дії, ніби читав сценарій, я взагалі мовчу. А оце так поворот у кінці геть не вписується в те, що персонажі робили раніше. Тож сценаристам за таку роботу однозначно мінус. Режесура та операторська робота. Над серіалом працювало кілька режисерів, і це помітно. Перші дві серії виглядають загалом пристойно, а далі ж починаються дивні дива та ще дивніші спроби тягнути інтригу та час. А ось ця сцена явно існує, ще й сповільнені, виключно для того, щоб розтягнути хронометраж. Крім цього, глядачу постійно кажуть про великі масштаби, але зовсім їх не показують. Ось, наприклад, армія з Володаря Перстнів. А ось із Перстнів Влади. Володар Перснів, до речі, майже чотиригодинний фільм, якщо брати розширену версію, обходився в дев'яносто-дев'яносто п'ять мільйонів, а одна годинна серія Перстнів Влади коштувала десь шістдесят. Джеф Безос, тебе грабують, а бої тут як поставлені. Та ніяк, ці два хлопця просто самі зайшли в клітку. Акторська робота. Щодо акторів, то крім гномів практично ніхто не виділявся. Всі плюс-мінус відпрацювали свої гроші, хоча, враховуючи бюджет серіалу, можна було підібрати значно сильніший каст. А от те, що кожен другий ельф нагадує Вільяма Дефо, це доволі дивне рішення. Технічні аспекти. А от що вдалося на славу, то це декорації. Пейзажі Нової Зеландії не перестають радувати око, вулиці зроблені гарно, не без потрісканих плиток та штукатурки. Графон теж на рівні, що й не дивно з такою то вартістю. А от за костюми похвалити не можу, бо більшість із них як на одному китайському заводі штамповані. Ручної роботи практично не видно. Обладунки ельфів на вигляд дерев'яні, нагадують дерева з обличчями з Гри престолів, гірше тільки нільфгардська броня в Відьмаку.
Галадріель б'ється в важких латних обладунках, доволі історичних, та важити такі мають як півельфійки. А от для нуменорської королеви чомусь зробили неісторичний та непрактичний бронілівчик. Певно, однієї концепції костюмерам триматися не цікаво. Хоча костюми хобітів з велетенськими жолудями в волоссі та гномів виглядають цілком непогано. Певно, їх робили зовсім інші люди. Та й орки в цілому мені сподобалися. Музика. Про музику згадую виключно через неймовірний саунд Говарда Шора. От прямо зараз по вашій шкірі пробіжать мурахи. А от те, що ми почули в серіалі, зовсім не запам'ятовується та не створює ніякої атмосфери. Зараз у вас мурахи по шкірі не бігтимуть. Переклад. Серіал має аж чотири українські озвучки. Звичайно, в кожній із них задіяні люди, які старалися, але, як на мене, найкраще звучить варіант від цікавої ідеї. Оцінка серіалу. Основна ідея «Перснів влади» – це отримання прибутку. Авторам начхати на спадок Толкіна та на фанатів його книг чи екранізацій. Серіал робився на максимально широку аудиторію, щоб догодити всім. А в результаті вийшло те, що вийшло. Шоуранерів взяли просто з вулиці, бо в них за плечима абсолютно ніщо. Як можна було довірити такий серіал абсолютним аматорам, незрозуміло. Так до всього вони ще й поводять себе, м'яко кажучи, не дуже гарно. Про фільми Джексона говорять як про щось категорії Б, хоча самі максимум на категорію Г здатні, та стверджують, що тільки вони знають, про що писав Толкін, чхавши на людей, які вивчають його твори довше, ніж ті шоуранери на світі живуть. А якщо вам не сподобався серіал, то це не тому, що він кривий та нецікавий, це тому, що ви дуже погана людина, яка проти расового та гендерного різноманіття. До речі, щось я тут не помітив жодного азіата. Здається, це расизм. А видалення негативних оцінок на сайтах, які належать Амазону, теж ну зовсім не красить творців. На початку роботи було загравання з фанатами трилогії Джексона. Стверджували, що він має виступити в ролі креативного консультанта, треба тільки домовитися. Але це посада, яка не дає жодних прав, тільки багато грошей та обов'язок хвалити все, що вийде. Саме в такому статусі автор «Відьмака» Анджей Сапковський зливає залишки своєї і без того вже заплямованої репутації. До речі, в Джексона про це спитали, і виявилося, що представники Амазону навіть не зв'язувались з режисером. Тож серіал вийшов геть невиразний, зі слабким сюжетом, надто пафосними діалогами та злитими персонажами.
Похвалити можу тільки за графон та декорації. Все. Звичайно, є серіали куди гірші, і сказати, що це повне дно, я не можу. Він просто ніякий. При цьому знайдуться й ті, кому перстні влади насправді сподобаються, особливо якщо глядач не надто досвідчений або останнім часом нічого насправді хорошого не дивився. Особисто ж я перстні влади до перегляду, мабуть, таки не раджу, бо чисто комерційний підхід до кінематографу – це, як на мене, зло. Творчість має бути все-таки на першому місці. Ось, наприклад, Пітер Джексон з дружиною написали сценарій до «Володаря перстнів», тому що насправді любили книги Толкіна. А коли сценарій був готовий, вони бігали по всьому Голлівуду, щоб знайти студію, яка профінансує ці фільми. Ось так виглядає робота фанатів. А Амазон просто купив права та найняв робітників, які напишуть сценарій та знімуть серіал. Але тим робітникам байдуже на кінцевий результат. Їм просто потрібно все своєчасно здати, щоб отримати гроші. Ось чому перстні влади вийшли такими бездушними. А з вами був Драк. Пишіть, як вам серіал, якщо ви, звичайно, його дивилися. І пам'ятайте, що кожен коментар сильно підтримує розповсюдження українського контенту. А також не забувайте оцінювати відео та підписуватися на канал. Всім удачі, бувайте!